Ви повинні зрозуміти, що великі компанії повільніше розганяються. Тому якщо у них є стратегія на десять років, ви повинні за два-три роки розігнатись так, щоб бути на великому відриві. І цей відрив повинен дати вам знання, а за, як наслідок знань – гроші. А гроші вкладаються в знання і в пошук знову нового. Бо це і є знання. І тоді ви, і моніторячи безкінечно ринок, бачачи потреби клієнта, не потреби корпорацій. Бо корпорація, як в якій тридцять тисяч, чи п'ятсот, чи сто тисяч працівників, та хоч десять тисяч. Вона ж теж думає, так, підожди, ми щас скажемо робити, а як це проконтролювати все? Ви не можете проконтролювати, ви ж приходите, мене, блін, а що, якщо моїх три менеджери не хочуть? Тут же ж кожного суботи одне, одне із питань, да? Найпоширеніше. А що їм, як вони хочуть, неважливо що. І представляєте, і це такий власник якогось там сільпо сидить і каже, бляха, чи, чи заправок якихось там ю пі джі, чи, чи ОККО, да? І такий, просто подивіться, про що ваші питання. Йде масове звільнення людей, бо чим людина тупіша і заінструктована, тим швидше її замінить ШІ. Ви ж бачите, що в тій самій Аврорі стоять уже просто куча табличок. Вартістю вони самі розробляють. Бо вони сильно вони прийшли із, з ай ті, з технологій. І вони в першу чергу, у них диджиталізація і розробка оцих всіх девайсів. І у них їх тисячі там. І вони роблять ті, що в Європі коштують там по тисячу двісті євро, вони роблять за двісті євро їх. І, і тобі кажуть, і ціна, і звідкіля, і чому, і все. І це ж буде, це ж буде, ну, ви розумієте, що ще пре, пре-бешено, це ж геометрична прогресія. Це квантова прогресія, навіть не геометрична.